Може мені не їхати в той талі? Як не їхати? В тілі стоїть робота нема, грошей нема. Реальна історія. Ти впізнала, думала, що ми тебе так залишимо не тут впізнала. саму. Я тіта лійкою стала. Ну, чого ти боїшся? Вони всі ті горшки ліпили. Ти, головне, повинна їм показати, що ти вмієш гарно працювати, що ти швидка до роботи. Ти си лабаданте. Hai capito? Sì, signore. Due paesi. Un'amore Ehi, Darina. Come stai? Sì, signore. <laughs> Darina, perché non ti siedi con noi? М-м-м? Сє дітєй, сє а кого ти? А я вже не газда. м Бо ти гроші привезла. Ось це джероза. Ні, це не Одне життя. Тут жити на моєї орда. Ти то все зробив. Кій ти мужик після цього. Гніздо Горлиці 10 листопада у кіно